Ви бачите, яка красива гостя поруч зі мною. Анастасія Авраменко, старший лейтенант поліції. Та? Я вже відчуваю там за кадром оплески. Анастасія, поліція загалом, традиційно вважалася така чоловіча справа. Але ми бачимо все більше красивих, розумних жінок вже в поліції. Розкажіть мені про свій шлях. Що вас надихнуло стати поліцейською?
Ой, не знаю, це, напевно, була якась така юнацька мрія допомагати людям. І я здійснила цю свою мрію. На сьогоднішній день я вважаю, що я роблю значуще діло в роботі поліції. Я веду супровід всіх сімей загиблих, поранених, безвісті зниклих. Займаємося соціальною роботою і допомагаємо нашим хлопцям в періоді реабілітації і в подальшого проходження служби.
Багато дівчат служать разом з вами?
Якщо брати орієнтовно, я думаю, що десь близько 500-600 дівчат на Івано-Франківську область. Це десь 25%, напевно, особового складу жінок.
От перше, коли ви сказали своїм батькам, я хочу бути поліцейською, що вам сказали?
Ой, мені сказали, що цей шлях я буду продовжувати самостійно, так як допомогти мені чи чимось посприяти в цій роботі, так як ні в кого немає правоохоронців, і ніхто не міг мені взагалі щось такого порадити, можливо, інакшого варіанту. Ну і мені сказали, якщо ти вибрала цей нелегкий тернистий шлях, ми бажаємо тобі успіху. І я дякую їм за цю підтримку. І на сьогоднішній день я можу сміло сказати, що я поліцейська.
І це звучить гордо, правда?
Звичайно.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, ви ще у свій вільний час, маю таку інформацію, освоїли керування FPV-дронами. Розкажіть, як це було і які досягнення маєте?
Коли почалася війна, ми почали дивитися, ну, звичайно, відео, спілкуватися з військовими. І саме перше, що спонукнуло до цього, ми вирішували, що зробити на Миколая. І ми вирішили закупити гексокоптери, коптери, FPV-дрони і передати нашим хлопцям на передову, зробити їм такий подарунок на Святого Миколая. Мені це дуже сильно сподобалось. Я пішла на свої перші курси з пілотування FPV-дрона. Почала в подальшому цим займатися. Ми тренувалися, літали, потім дізналися, що взагалі існують змагання з пілотування. Нещодавно моя команда зайняла перше місце серед сил оборони на чемпіонаті України. І я приєдналася і стала головою відокремленого осередку Федерації спортивно-технологічного спорту.
Супер, Анастасія, ми вас вітаємо з перемогою.
Дякую.
Подальших вам перемог особистих і, звичайно, всі чекаємо нашої найголовнішої перемоги. І дякую вам за службу.
Дякую вам.
І як усім нашим гостям, дарую вам цю книжку. Це «Жіночі історії лідерства в Україні». Я впевнена, ваша історія теж буде колись там. Тому дякую вам.
Дякую вам.